Одне або кілька слів, з якими у вас асоціюється українська сім'я.
Для мене сім'я – це вибір визначальний, це відповідальність за наш вибір.
Єднання, їжа <laughs> і любов.
Особистий ціннісний зріст, розвиток і тепла мамина булочка.
Тепло, затишок і дитина.
Для мене це тепло, для мене це бути почутим і довіра, прийняття, а ще віра. Віра в людину, яка знаходиться поряд з тобою.
Підтримка, традиції.
Сім'я – це найцінніше, що є в моєму житті, принаймні.
Забобони, міфи, якісь нав'язані стереотипи, але дуже багато любові.
Що потрібно для ефективного розвитку інституту сім'ї в Україні?
Потрібно перш за все зрозуміти, що для кожного з нас родина, що родини бувають різними.
Якщо ми хочемо, щоб сім'ї з'являлися, то максимально підтримувати і не контролювати.
Почути голоси різних сімей і дати їм право. Напевно, це те, що теж проходить такою е, ниткою через всі наші розмови, це свобода вибору.
Потрібно більше рефлексії, для чого це взагалі потрібно і чи це точно саме в такому форматі вона потрібна. Багато більше давати уваги цінності існування дитини як такої.
Усвідомлення, що без сім'ї не буде держави, української держави, без сім'ї, яка є основою української держави.
Повага до вибору людей з боку держави, з боку суспільства. Повага до того, що хтось може дивитися на це інакше, і повага до того, що світ змінюється, і це теж треба приймати.
Критично мислити, аналізувати, робити свій вибір, а цьому треба вчити змалечку, вміти висловлювати свої думки, вміти відстоювати свою позицію аргументовано.
Створити певну систему і градацію підтримки сімей не тільки номінальною якоюсь фінансовою винагородою, але, зокрема, якби через освітні інституційні характери підтримки саме такої типології співжиття.
Це донецький тип. Він біг за машиною кілометрів п'ять, тому що думав, що я його залишу.